Різдвяна ніч, чи передати вдасться?
Всю повноту і таємниць, і мрій.
І спогадів, і снів. А скільки щастя!
І скільки світла сповнені надій.
Бо це ж та ніч, якій зоря засяла.
І на цілім світі нова радість стала.
Друзі, Альянс українських університетів вітає вас з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком.
То був дуже важливий рік для Альянсу. Ми продовжували своє становлення. Фактично маємо таку приємність, що від попереднього Різдва ми далі існуємо, в нас є нові плани, і Альянс робить свої кроки все далі і далі стосовно інтеграції університетської співпраці, подачі на спільні проекти і реалізації спільних задумів.
Ми вже звикли бути міцними. Цей рік був складний, але ми навчилися знати один одного краще.
Навчилися ефективно працювати в умовах викликів і нестабільності. Наша співпраця перетворилася на платформу для обміну досвідом, інновацій та підтримки для спільного вирішення задачі відбудови України.
Альянс став потужнішим, відкритішим та різностороннішим. Це запорукою сталості та системності, і це дозволило нам, як Альянсу українських університетів, реалізувати ряд ініціатив для територіальних громад, для наших громадян і служити суспільству та розвивати вищу освіту в Україні.
Ми відкриваємо можливості для нових університетів стати частиною Альянсу і перейняти ті практики і ті напрацювання, які ми вже створили. Цього року два університети стали асоційованими членами, і ми відкриті для ще більших розширень.
Ми стали е, зрозумілішими. Ми тепер не просто команда однодумців. Ми ті люди, які формують майбутнє нашої держави.
Всі університети, які входять до складу Альянсу українських університетів, готові і надалі продовжувати дослідження, проєкти, навчання людей для того, щоб покращувати робочу силу, покращувати знання, вміння та навички тих людей, які вже завтра будуть допомагати відбудовувати нашу країну.
Попереду нас чекає новий етап зміцнення співпраці, запуск масштабних освітніх і наукових проєктів.
Новий рік – це нові горизонти та перспективи. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми продовжимо працювати над тим, щоб освіта і наука стали фундаментом відновлення України.
Ці випробування будуть долатися, мені здається, легше, тому що ми вже почали нашу єдність.
Будемо інвестувати багато ресурсів в тому, щоб Не тільки реалізовувати різні проекти там, чи в сфері вищої освіти, але й також скріплювати саму систему, щоб коли наші воїни, бійці, бійчині поверталися, вони відчували те, що сама Україна є готовою до того подвигу, який вони сьогодні роблять. І така низка різних проєктів буде тим, чим буде Альянс займатися.
Бажаємо спільноті університетів, всім українцям перемог,
Ціннісної єдності.
Креативу.
Стійкості.
Розвитку.
Спільнотності.
з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком!